Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би вам показати, як ми можемо у Duolingo видаляти наш з вами профіль. І для цього давайте перейдемо до нашого з вами додатку. Також я хотів би нагадати, що ця функція також доступна на офіційному сайті. Тобто, якщо у вас якісь проблеми або вам незручно, ви також можете переходити на офіційний сайт, там вам потрібно буде авторизуватися стандартно, як ви це робите у додатку Duolingo, тобто ввести ваш пароль і ваш логін, після чого ви зможете авторизуватися, і там у налаштуваннях ви також можете знайти цю функцію. Але у більш нових, знову ж таки, версіях Duolingo додатку в нас також з'явилася така можливість прямо у додатку дуже зручно видалити наш профіль, якщо ми цього хочемо. Для цього переходимо до нашого з вами профілю, далі переходимо до налаштувань і натискаємо в обліковому записі другу опцію «Профіль». І унизу ми можемо побачити «Видалити обліковий запис». Натискаємо. Після чого в нас ось така інформація, де ми можемо дізнатися про деталі саме цієї дії. Ваш прогрес навчання, як ми бачимо, та досягнення буде втрачено, цю дію не можна скасувати, видалення може тримати до тридцяти днів, і у вас буде сім днів, протягом яких ви можете скасувати деактивацію облікового запису. Тобто для цього вам потрібно буде, знову ж таки, авторизуватися, увійти у цих а, протягом семи, семи днів, як ми бачимо, щоб відмінити цю дію. Але, як ми бачимо, після чого це все ж таки можна займати десь тридцять днів. Тобто ось так от дуже просто ми це можемо зробити у Тіктоці. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео і ви знайшли його корисним. Якщо то так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео.